На блокчейні Astar було створено понад 70 децентралізованих програм. Зараз дуже графік цей похожий на Astar. Оце дуже похоже на крупного ігрока, який накоплює позиції. Це виходить 94 ікса. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні розберемо монетку Astar Network, розберемо фундаментальну частину, проаналізуємо графік і я скажу, по якій ціні я буду чекати цю монетку. Перед цим хотів попросити вас підписатися на мій YouTube канал, якщо буде цікаво вам мої відео. Пишіть якісь коментарі, пишіть про монети, які ви хотіли би розібрати і подивитися. А зараз бажаю вам приємного перегляду і переходимо до аналізу. До речі, друзі, хотів сказати вам, що я зайшов у проект Supra Oracles, так він називається. І ну, для тих, хто любить халяву, то я рекомендую зайти в цей проект також, там реферальна силочка буде під низом. Поки що особливо про проект нічого немає на крипторанку, але вже тут зареєстровано 100, 118 тисяч користувачів, можете зайти подивитися. І кожного дня цих користувачів все більше і більше. Тут вам дають за реєстрацію монетки, потрібно пройти KYC, можете зареєструвати своїх друзів, знайомих, сестру, брата, вам насиплять цих монет. Якщо ви ліниві, можете цього не робити. Я скажу чесно, що я проходив в QMall таку саму акцію, мені нарахували 500 монет. Ви можете подивитися, скільки QMall стояв на... Ну, максимальна ціна була більше 1 долара. І то, ну, це медвежий ринок був. А коли почнеться бичий ринок, то ви самі знаєте, що там ціни підростуть. Звичайно, зараз тих 500 монет вони заблоковані, частина є розблокованих, але я тримаю, не продаю їх, бо знаю, що проект нормальний і в подальшому покаже якийсь рост. А зараз переходимо до самого аналізу Astar Network. І так, друзі, Astar у нас торгується зараз на CoinMarketCap по 149 місце, 5 центів коштує, капіталізація в нього 232 мільйона доларів. Давайте перейдемо на CryptoRank, тут більш детальна інформація. Значить, що це за проект? Є Polkadot екосистема. Це виходить сеть внутрі системи Polkadot, тобто сеть в сеті, можна сказати, якщо так грубо. Які тут інвестори є? Тут є Binance Labs, Crypto.com, Coinbase. Тобто бачимо, що тут самі біржі такі зайшли. OKEx, HashKey, Alchemy, яка тут ще така популярна. Ну, в основному такі є. Huobi теж є. Капіталізація 231 мільйон. All-time high був 1 мільярд. Об'єм торговий 5 мільйонів доларів. В циркуляції вже знаходиться 52% монет, а загальна буде 7 мільярдів. На IDO монетка коштувала по 25 центів. Ціна впала нижче, ніж IDO була. Максимальна ціна була 42 цента.
Тобто від хая монетка торгується зараз 86 центів. Так, далі в нас монетка торгується на Binance. Тут бачимо, що вона є на топових біржах. Зараз зайдемо на Token Sale, подивимося, що там було. Як бачимо, Binance, HashKey в нас приймали саму першу участь, тобто самий перший раунд, серія А була. І я взагалі інвестую там, де Binance Labs. Якщо Binance Labs там є, то значить я теж туди заходжу. Є там також багато проєктів, я покажу у своїх наступних відео, де заходив Binance, але на Binance ще ті монети не торгуються, але на других біржах вони є. Так, далі бачимо Polychain Capital. Тобто основні такі круті фонди сюди позаходили теж. Основна така крута новина по Astar, яка недавно вийшла, що це буде хакатон Web3 на Astar. І буде приймати спонсор буде Toyota Motor Corporation. Це буде найбільший конгломерат Японії. Toyota шукає Web3 для підтримки свого бачення вдосконалення діяльності компанії. І це є перший хакатон, перший крок є. І Astar Foundation надасть 75 тисяч доларів США у формі токена Astar для цього хакатону. А Web3 Foundation надасть 25 тисяч доларів. І загальні 100 тисяч будуть використані для винагороди проєктів переможців. Тобто бачимо, що Astar – це блокчейн першого рівня для розробників і компаній, які створюються для японського ринку. Уряд, підприємства та рішення Web3 в Японії активно співпрацюють з Astar, щоб об'єднати глобальну платформу з Японії. І з моменту запуску основної мережі на блокчейні Astar було створено понад 70 децентралізованих програм. Astar уже зареєстрований на Bitbank, одній з найбільших японських бірж. Astar – одна з найперших парачейнів, яка прийшла в екосистему Polkadot. Це динамічна мережа, яка підтримується всіма основними біржами. Тобто бачимо, що Astar потихеньку розвивається, шукає якісь нові для себе інвесторів нових. А зараз переходимо до графіку, і я розповім, що я очікую від цієї монети. Перед аналізом цієї монети, цього графіку, я хотів вам показати ще одну монетку, яка теж дала 100 іксів. Це Anchor Protocol. Давайте відкриємо повністю графік. І я вам зараз розповім, як можна вирахувати, скільки дасть монета. Ну, це з допомогою Fibonacci. Дивіться, бачите, я тут провів уже такий паралельний канал. І припустимо, що ми не бачили ось цього графіка. От знайома ситуація. Зараз дуже графік цей похожий на Astar, так? Дивіться, що ми робимо. Беремо, допустимо, якби це було б у нас дно. Переводимо до нашого хая, який був. І бачимо з вами, що у нас тут є точки по Fibonacci. А тепер з вами подивимось, видалимо ось це і зараз подивимось, як чітко рівень відпрацював по Fibonacci.
Дивіться, ось тут у нас було супротив. Ну, зрозуміло, ось тут був супротив. Потім, дивіться, 1,236 відпрацював у нас рівень. 1,5 ми пробили. 1,618 тут була корекція, як бачите. І чітко відбилися від рівня 2. Я вже у попередніх своїх відео також казав, що Fibonacci відпрацьовує дуже добре себе. І я так само, ось тут буде силочка на відео, там де я аналізував біткоін сам по Fibonacci, також спрогнозував, скільки він буде коштувати у 2025 році. Бачите, що тут була корекція до 203 1,5 уровень, потім знову відбилися. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Давайте зараз перейдемо тоді до самої нашої монетки. Я ж, звісно, не можу на 100% сказати, що 35 3,5 цента це було дно по цій монетці. Можливо, ще буде такий сквіз вниз. Ну, це ж не точна інформація, ми ж цього не знаємо. Оце дуже похоже на крупного ігрока, який накоплює позицію. В основному бачимо, що тут був рівень, і нижче нього. Тобто тут стояла лімітний ордер, і який постійно відкуповував з людей, які продавали цю монету. Проведемо зараз Fibonacci і подивимося, скільки спрогнозуємо, можна сказати. А тепер дивіться, що у нас виходить. Перший рівень — це 57 центів, відзначимо його. До речі, я вже тут відзначив собі так. Наступний рівень — це 1 долар за монетку. Потім буде 1,37. І так як було в Anchor Protocol, також рівень це 2, це основний рівень. І виходить 3 долара 26 центів. І давайте відміряємо, скільки це іксів від нашого дна, яке було. Якщо до 3,2 долара, це виходить 94 ікса. Ну, майже 100 іксів. Anchor Protocol на секунду давав у нас. Зараз вам скажу скільки. Від дна, якщо це отак поміряти, то це виходило 160 іксів дав Anchor Protocol. Отже, коли настане час, що монета буде підходити до цих рівнів, якщо ми побачимо якісь тут уже корекції, то можна буде з певністю сказати, що ці рівні відпрацьовують і можна буде очікувати при пробитті цього рівня, можна буде очікувати монетку вже далі, там на 1 долар, на 3 долара. Це вже буде ближче, вже тоді видно. Отже, такий прогноз в мене був, друзі. Якщо вам подобається такий контент, то підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ваші думки. Дякую за перегляд, всім пока.